Доброго здоров'я всім, хто нас дивиться, хто нас підтримує. З вами, як і завжди, канал Будні Свиновода. Я Олександр, і ми раді вітати всіх вас на нашому YouTube каналі. Дякую, що перейшли до цього відео. Залишайтесь, будь ласка, з нами. Друзі, хотів би попросити також вас підтримати нас вподобайкою, підтримайте українськомовний контент. Підпишіться обов'язково на канал всі, хто цього не зробив, кому цікава галузь сільського життя, галузь тваринництва. Ми будемо надзвичайно раді бачити всіх вас на нашому YouTube каналі і в нашій маленькій дружній сім'ї. Що у нас по плану? Зараз швиденько покажу вам ландрасиків. Те, що я вам і обіцяв, сьогодні вони будуть у нас потихеньку роз'їжджатися до своїх нових власників. Ну а далі будемо рухатися по робочих процесах. Все, що буде відбуватися, буду вам обов'язково також показувати.
Так, товариство. Ну а зараз буквально на декілька хвилинок зупинимось біля наших безхвостих красунчиків, які буквально з хвилини на хвилину дочекаються своїх нових власників, ну і відповідно вирушать уже на нові господарства, де будемо сподіватися, що будуть тільки радувати своїх нових власників і нових господарів. Значить, це поросятка, які у нас не йдуть на відгодівлю, будуть вони використані свинки як материнська лінія і будуть, можна так сказати, направлені всі сили і зусилля їхніх нових власників і господарів на те, щоб вони давали у послідуючому їм потомство. Хрячки ж, в свою чергу, будуть плідничками на господарствах, ну і будемо сподіватися, що будуть задовольняти потреби їхніх нових власників. Значить, 4 свинки і хрячок відправляться у нас у Чернігівську область до мого, можна так сказати, колеги по цеху, який трішечки вирощує зерно, ну і якраз от за допомогою свинок переробляє оце от зерно, ну і свинок безпосередньо реалізовує як кінцеву продукцію. Сподіваємося, що наші свинки йому будуть в цьому дуже ефективно допомагати. Я буду від цього отримувати тільки задоволення, тому що приємні люди, вони і до батьків не раз приїжджали по свинок, в принципі, з співпрацею з батьками вони задоволені. Сподіваюся, що і нашою співпрацею вони будуть також не менш задоволені.
Що стосується
Стосується двох хрячків, які в нас залишаться після того, як вирушить перша партія, вони у нас залишаться в Сумській області. Будемо реалізовувати їх нашим знайомим, можна так сказати, навіть друзям. Ну і, в принципі, будемо сподіватися, що вони також будуть дуже і дуже задоволені тим, що отримують. Значить, що вони отримують? Це поросятка чистопородні, чистий ландрас. Ми купили Свинку породи ландрас датської селекції на племгосподарстві. Вона була запліднена також ландрасиком, спермодозою із Серволюкс Генетика. Ну, дуже гарний результат, в принципі, ми отримали. Я дуже задоволений. Поросятка рівненькі, гарненькі. Ну, в принципі, про всі ці тонкощі і нюанси ми поговоримо трішечки пізніше. Якраз от на цих от нюансах і зупинимося. Ну, а уже другий раз будемо запліднювати нашу свинку великим білим і на виході будемо якраз от отримувати ефочок. Чому саме ландрасом ми її запліднили вперше? Все це для того, щоб для себе мати гарний племматеріал у виді хрячка, ландрасика, якого я вже відібрав і який вже знаходиться у мене на господарстві. Тобто, ну, будемо робити все від себе можливе для того, щоб, ну, на господарстві були гарні, якісні поросятка. В принципі, для того ми і працюємо. Поросятка відлучені від свинки уже шостий день як. Як ви бачите, вони абсолютно безпроблемно споживають той комбікорм, який ми буквально нещодавно разом з вами виготовляли, стартовий комбікорм гранульований. Ну і в принципі калові маси гарні, сформовані, діарей, слава Богу, нема і не було. Ну але для того, щоб їх нема і не було, як кажуть, ми в принципі працюємо і все робимо для цього. Тому вони ціляком і повністю готові для відправочки, сенсу їх тримати ще більше, довше я не бачу. Якраз от чим ми сьогодні будемо і займатися. Будемо потихеньку, як то кажуть, добреники роздавати.
Що, отакі от у нас, товариство, справи на сьогоднішній день. Те, про що я говорив, ніякі негаразди, невдачі ніколи нас не зупинять. Поки, як то кажуть, наше серце б'ється і мозок працює, ми не зупинимося, будемо працювати і йти потихеньку до своєї мрії. Ну а від вас хочеться, щоб, друзі, ви залишили в коментарях думку з приводу наших поросяток. Напишіть, що ви думаєте, подобається, не подобається, все так чи щось не так. Мені дійсно буде дуже-дуже цікаво почитати вашу думку.
Що у нас твориться тут? Відключив інфрачервону лампочку, все одно вони туди так і не почали ходити в ту от зону, де інфрачервона лампочка спить. Разом з тим, сьогодні, я не знаю, бабине літо чи дідове літо, але спека страшенна. Якраз от відключення оцієї от інфрачервоної лампочки, воно з цим і зв'язано, тому що в свинарнику Ташкент, тому відключаємо лампочку для того, щоб не наганяти ще більшу температуру.
Ще маленьке пояснення хотілося б дати, тому що деякі з моїх там підписників телефонували, хлопці трішечки ображались, пишуть, що Саньок, чому там не показував свиноматок.
Не показував те, що чекаєш на поповнення. Ми б у тебе обов'язково купили поросяток, але, товариство, свинок, яких ми закупили, ремонтних свинок, ще в принципі на процесі і під час оцього от процесу покупки в мене є досить, ну, таке невелике коло хлопців, з якими ми спілкуємося по тих чи інших причинах, але тим не менше, якраз от ряд цих людей, які займаються свинарством, ми спілкувалися з ними, ну і вони, в принципі, про всі мої плани знали. І, в принципі, ще навіть на процесі придбання самих свинок, оці, можна так сказати, вже поросята були в якійсь мірі навіть розписані. Я єдине, що хрестив пальці і сподівався, що все буде добре, щоб, ну, якби не підставити людей, тому що, ну, я стараюсь так нікому ніколи нічого наперед не обіцяти по факту, тому що, ну, це така галузь досить таки непередбачувана, нічого не можна обіцяти наперед, але тим не менше потихеньку всі свої обіцянки виконуємо. Тому, друзі, обов'язково підписуйтесь на канал, далі ще дуже буде багато цікавого, я вам обіцяю. Також трішечки прикупили пшенички, але то я вам обов'язково покажу все завтра. Байрактарчик наш ловить кайфурики від своєї п'ятизіркової віли. Ось по ньому прям видно, що він так і просить дівчульку до себе в гості. Ну нічого, скоро будемо пробувати. Так, товариство, вподобайку натиснули, я сподіваюсь. Підписались на канал, я сподіваюсь. Ми нямаємо і вирушаємо далі працювати. Товариство, хочу подякувати всім, хто був з нами. Всі, хто додивились відео до кінця, я вам безмежно вдячний. Друзі, з вами, як і завжди, був канал Будні Свиновода. Я Олександр. До нових зустрічей.